Добрий день, дорогі друзі! Нині у нас з вами мандрівка прекрасним будинком по вулиці Тарнавського. А запрошую вас вгадати, що це за будинок. Зараз по сходовій клітці. Мені вийшло якраз завдяки учасниці екскурсії опинитися тут. Я ніколи не була в інтер'єрі. І маємо зараз можливість помилуватися. <laughs> Якщо ви вже здогадалися, що за будинок, прошу вас вже писати в коментарі. У нас сходова клітка дуже така цікава, вона має плавні абриси, це якесь таке диво дизайну модернізму. І зараз у нас після обіду і сонце так і освітлює. Високі вікна на верхньому поверсі. До речі, тут у нас є горище, з одного боку горище і з другого боку. Ці візерунки, що є на стінах, вони, звичайно, штамповані, вони, ну, не представляють ніби якоїсь мистецької цінності, але вони добре узгоджуються. На тих чарівних сходах колись мали би бути дуже красиві поруччя. Ці поруччя були латунні, бачите, вони у нас є вкрадені. Уявляєте собі, що оту таку строгість оздоблював ще такий тоненький золотистого кольору пасочок. Самі сходинки, вони зроблені в техніці тераццо, і це така технологія, яка давала можливість двісті років лишатися неушкодженими. Зверніть увагу, у нас збереглося тут автентичне скло фактурою таких красивих кратерів. І гарно, що збереглася автентична столярка, і навіть є у нас автентичні шпінгалети. Ці шпінгалети, вони є хромові, можливо, були колись покриті так само латунню. До речі, підвіконники тут так само зроблені в техніці тераццо. Є гарні двері. Ці двері ми ще одні побачимо автентичні. І, власне, що збережений портал дверей, вони оббиті дермантином, але збереглося вічко, і це ми вже розуміємо, як воно загалом виходило. Боже, як мені подобається цей дизайн. У нас тут є перша сходинка, така завкруглена, велика. І цікаво, що тут у нас перші дві сходинки, вони є забіжні. Тобто у нас є відчуття, що нас, так знаєте, запрошують зайти далі на оцю сходову клітку. Квартири тут розташовані, дуже цікаво. До мене щойно доходить, що у нас є якийсь такий дизайн між поверхами. Дивіться, на одному рівні, і далі йде п'ять сходинок, і є ще одна квартира. Чому так виникає? Я так розумію, бо на вулиці Тарнавського у нас є перепад рельєфу. І через це, значить, так розташовані помешкання. Але це дуже незвично, правда? Ми зараз з вами вийдемо на балкон і побачимо таке диво містобудування того часу. Люди починають відмовлятися від двориків, які у нас фактично колись були колодязі або якісь такі зелені оази, а вони прийшли до концепції створення цілісної вулиці. І це така вуличка між будинками. Ось у нас є балкон, він є з квітами, він відреставрований, цей балкон. І ми можемо собі тут подивитися на Інші будинки. От пішла вуличка, та, своєрідна, там є граничні мури невеличкі, і, значить, у нас є балкончики такої, значить, складної конфігурації. І оці вузенькі віконечка, це є віконечка із санвузлів. І там, бачите, у нас є вентиляційні решіточки. Ось тут ми теж можемо бачити таку вентиляційну решітку. І ці решітки, я впевнена, досі справно функціонують. А тут, до речі, є така цікава, бачите, тріщина, і це нам якраз показує, як будувалися будинки. Тобто між ними немає перев'язки. Я не знаю, чи є там якийсь деформаційний шов, як воно виглядає зсередини, але тим не менш бачимо, що то є два окремі будинки. І дивіться, як у нас цікаво, внаслідок саморозкриття ми бачимо конструктивні особливості. Над кожним вікном у нас є перемичка аркова. Це я ще раз хочу наголосити, якщо ви вдома в себе знаходите такі арки, це не означає, що у вас були аркові вікна, це є просто метод створення перемички, не більше. І це є дуже зручно, це не потрібно класти залізобетон, у нас просто є арочки. Ось дивіться, як у нас знизу красива конфігурація. І вуличка дуже прекрасна, з цього боку у нас є та ж історія. Це, до речі, автентичний тинк. Він є такий дуже простий, з крихітками, з гранулами вапна, з слюди, по-моєму, тут немає. От бачимо його таку автентичну структуру. Я думаю, що це тинк цементно-вапняний, напевно, з невеличкими такими фрагментами цементу, фракціями. Дуже красиві, правда, силуети. Воно так е, красиво, як хвилі на морі. У нас звиваються оці поручні сходової клітки. Дуже красиві у нас є оці світлові плями, тіні. Взагалі милуватися тінями можна безконечно. І от знову у нас повторюються квартири на де- декількох рівнях, правда? Ми зараз запитаємося у шановної мешканки, чому тут квартири на декількох рівнях?
Не знаю, чому вона на декілька рівнів. Тому що рельєф е, тут от в тій площині е, складний, в цій площині, мені здається, ну, вулиця рівна.
Ага.
І чому оце є такий перепад на півповерха, в мене немає відповіді, на жаль.
Дуже цікаво. Ну якось вони так влаштували. І хотіла себе бачити поверхові плани, розрізи. Ви дуже красиво фотогенічно дивитеся в тому всьому.
Дякую.
А ви живете в якій частині?
Чого ви влаштовано? Я от в цій частині.
От якраз в тій, що на такому дивному.
Що, ни- що нижче, якби, виходить.
І яка у вас висота поверху?
Там е, було в нас по планах три нуль п'ять.
три нуль п'ять.
три нуль п'ять.
Ага, я думаю, може там більша висота поверху?
Ні, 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 вони всі однакові, так.
Теж три? Дуже цікаво. Дякую. То щось конструктивне, тому що вони пішли в один ряд із тим, напевно, але...
Можливо. Можливо, та, можливо, щоб якось дотичити до того будинку.
Вже існуючого.
Не знаю, можемо собі думати і думати.
Ми можемо так.
Бо архітектор ніби є однаковий, ну, взагалі стилістика є дуже подібна тих будинків, і воно Тадеуш Врубель, і через це, можливо, так.
Угу, так.
А чи ви розкажете ще щось цікаве?
Я не знаю про цей будинок практично нічого, тому що тут з народження мешкав мій чоловік, ну і відповідно, тому тепер і я тут.
Угу.
Чоловік, на жаль, інтерв'ю не дає, бо чоловік в З С У, тому я за нього.
Зрозуміло.
<laughs> Але ми...
Чи ви хочете, щоб ми щось в хаті познімали?
В мене, чесно сказати, ми, ми робили копії автентик, ну, якби ми скопіювали е, балкон, ми по можливості скопіювали вікна, по можливості скопіювали двері, але в самій квартирі в нас, напевно, нічого не лишилося, тому що ми і піци розібрали, про що потім пошкодували, коли почалися оці всі <laughs> відключення електрики.
Угу. Ну, ви молодці. Угу. Угу. Дякую. А як вас звати? Ми не познайомили.
Катерина.
Дуже приємно, Катю. Я Таня.
Я знаю!
<laughs> Ну так, але ми мусимо офіційно познайомитися.
Та, насправді в мене є мрія це все довести, ну хоча б от до такого вигляду, а не от такого вигляду.
А я щойно похвалила оцей взір, тому що... <laughs> Так, але він відповідає отим дрібним квіточкам.
Це радянські. Це, це, це ті трафарети е, робила сестра чоловіка, коли вона була десь в віці, я не знаю, може там десяти років, то їм сказала, діти хочете?
Так, трафаретики. Я?
Вони кажуть, хочу.
Я щойно це похвалила, бо воно відповідає, тоді були дрібні такі взори, якраз дуже подібна і колористика. І, ну, воно відповідає тому духові ар-деко. Вони дуже любили квітковий орнамент, наче щось таке бліде, розмазане плететься.
Угу, угу.
І воно настільки зайшло в той час, якщо будете міняти, то лишіть в пам'ять отой десь кусочок, знаєте, як то роблять такі зондажі акуратні.
Я, я зрозуміла, це просто можна вирізати і, і лишити.
Так, кусочок, і буде дуже красиво, це отакі, і навіть написати, коли то робилося, знаєте, якісь там роки, не знаю, які то були. Але в цьому є щось дуже-дуже миле. І ми продовжуємо сходження цим будинком. Власне, не зрозуміли ми таємницю цих дверей. Чому вони так? Вони, до речі, трошки меншого, наскільки я розумію, розміру, бачите, вужче вони, тобто якісь інші тут трошки квартири розташовані. І от дивіться, у нас збереглася автентична клямочка, я її бачу, така дуже-дуже гарна. Ми вийдемо ще раз зараз з вами на балкон. Я вам, до речі, зараз покажу, як виглядають автентичні двері. На жаль, сховалося сонечко, сподіваюся, воно ще вийде. І ось у нас є дворик. Якщо ви пригадуєте, я вже раз знімала тут помешкання з вулиці Архипенка. Якраз у нас було, і там теж у нас господиня, пані Уляна, пригадуєте, називається відео «Я люблю свою вулицю, я люблю свою квартиру», і там мешканка стояла на першому поверсі, якраз ми теж оглядали. Дивіться, як то зручно зроблено. Ось у нас можна виходити в дворик, ось у нас тут є гак, так само для провітрювання хутра. Хоча це вже тисяча дев'ятсот тридцяті роки, але нічого фактично не змінилося, хутро далі існує, його потрібно провітрювати. І тут у нас є ще такий приямок для, напевно, відведення води і, можливо, додаткової інсуляції у нас першого поверху. Зараз ми з вами оглянемо Двері автентичні. Я, на превеликий жаль, нині не брала ліхтар, тому що я не знала, що я буду знімати відео. І через це нам доведеться задовільнитися такою якістю картинки. Я думаю, що все одно не є так зле. У нас двері поділені на тафлі, і вони мають теж такі обрамлення. Двері дуже гарно вписуються в ту всю історію. І бачите, у нас на горі є м, теж віконечко, дивитися, хто прийшов, є табличка, щоб помістити прізвище власника і його професію. Є у нас автентичний дзвіночок. І так, автентичний теж латунний, бачите, дзвіночок. І є скринька, щоб можна було класти туди пошту. І цей будинок, він, власне, дуже насичений такими тінями, світлом. Це все разом у нас створює постійно чергування у тої світлотіні, насправді дуже радісне враження. І тут ми могли би вийти в дворик, він закритий, ми не будемо туди виходити. І от дивіться, як зроблена у нас оця перша сходинка. Давайте ми ще помилуємося віконечком. Ось для чого у нас зроблений приямок, щоб забезпечити світло внизу, тобто ми маємо ще додаткові переходи просто-просто коло будинків одразу. Дивіться, яка у нас тут розкішна перша сходинка. На цю сходинку просто хочеться ступити. Далі у нас підлога є терацо. І це терасу ми зараз роздивимося в більш світлому місці, а наразі давайте помилуємося дверима. Двері ці нагадують якісь прекрасні витинанки, так? І кришталеві скла, вони мають огранку, бачите, як все міниться за ними. І при певному освітленні будуть також райдужні відблиски. Це створює у нас додаткові акценти. Двері ці відкриваються самі, це є так звані ковбойки чи то вітрові двері. І ось як воно, бачите, от рухається. <laughs> Дуже красиво, і у нас там десь прозирає сходова кліточка, і от оті всі взори дуже красиво трансформують у той простір. Дивіться, як гарно. У нас утворилася своєрідна рамочка, правда? І ми так собі проглядаємося сюди і сюди, і весь простір змінюється. Я просто, перепрошую, насолоджуюся отими видами, це як якийсь калейдоскоп. І надзвичайно красиво. Це терацова плитка підлоги, суміш розмаїтої крихти кольорової. Зараз ви дуже насолодитеся фасадом, тому що фасад тут є дуже цікавий. Ось, друзі, ми опинилися, з одного боку є вулиця Архипенка, з іншого боку у нас пішла вулиця Тарнавського. Це є той найтакий цікавіший, я би сказала, будинок, <laughs> який тут є в цій околиці саме того періоду. Я так думаю, щоб не образити інші будинки. Ну, насправді один із найцікавіших, але ви зараз побачите оцей прекрасний фасад. Ось він як виглядає, бачите? Тут у нас є розкішна стилістика такого ар деко, де еркери трикутні, вони виступають наперед, наче це якісь такі форпости, наче це у нас фортеця.
Наче люди, що там мешкають, вони мають захищатися. І зрештою в той час і був такий девіз «Мій дім, моя фортеця». І цей будинок абсолютно відповідає цій стилістиці. Тут є пригарні рельєфи над вікнами. Напевно, це робив або Казимир Пьотрович, автор сграфіто, а можливо, оті, що на горі з пташечками, можливо, робив ще і скульптор Юзеф Стажинський. Дуже цікаві рельєфи на горі із пташечкою, що тримає в дзьобику такий листочок. Ви бачите, як вони є обмежені навколо трикутником і гладесенька площина. Тобто це теж у нас історія така ардекова, що ми не можемо зробити багато барельєфів. От подивіться, фасад у нас є абсолютно гладесенький, а у нас є тільки на другому поверху. Очевидно, це є квартира власника. І там ще були дуже красиві сграфітові ставки. Що таке сграфіто? Це коли у нас орнамент різьбиться по шарах тиньку, і воно, відповідно, ще є кольорове. І, на жаль, він є в незадовільному стані збереження, фактично не зберігся. Наскільки я пригадую, в мене є фотографія ще до його знищення, тобто можна, якщо є потреба, можливість, можна відновити. На горі є дуже цікаво, у нас там над тими еркерами є балкони, бачите, над балконами у нас вже немає навіть горичних вікон, дуже цікаві величезні вікна над тими балконами. І скажіть, де би ви більше хотіли жити, в еркері чи на балконі? На жаль, тут спотворений, бачите, образ отого трикутного еркера праворуч, там вибито величезне вікно, і мені дуже сумно, що знехтували образом, який створив архітектор. Не тільки змінили столярку, але й також змінили параметри вікна. Кожне вікно мало жардиньєрки. Бачите, у нас є місця, де би ми поставили квіти, і з іншого боку ми ще зараз теж побачимо. Будинок є дуже цікавий. На першому поверсі є цегла. На жаль, ця цегла є пофарбована. Це дуже часто явище є у Львові. Пофарбована вона тут в два кольори, є червоний колір і білий колір. Але важливо те, що вона є, її можна розчистити. Таке інтенсивне використання цегли спричинено передусім знижкою на цеглу, лицьову цеглу фасадну, яка у нас з'явилася в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, тому що, ну, не дуже купували цеглу, знаєте, і виробники цегли почали страждати. Ось у нас як виглядає будинок з торця. Що вас може здивувати тут передусім? У нас немає наріжника. Ось у нас іде вулиця Тарнавського. Вона така красива, закручена, ось у нас там світиться багатьма такими відблисками навпроти функціоналістичний будинок Марека Лякснера. Бачите, він такий жовто-червоний. І з цього боку, ну, зараз він менш освітлений, але тим не менш У нас є будинок ар деко з так званим нульовим наріжником або антинаріжником. Наріжника нема. Що у нас є? Гараж на першому поверсі, автентичний, до речі, досить великий. Цікава, яка машина тут стояла, можливо, Альфа-Ромео, яка була переможницею тоді гран-прі оцього у нас фестивалю, отих гонок. Або що тут ще було? З цього боку у нас є просто вікна квартир, і ми вже тут зрозуміли, чому є різниця в поверхах. Правда, от подивіться, у нас є частина будинку, яка пішла собі по вулиці Архипенка, тут іде незначний підйом рельєфу, і квартири, вони вже мають інакше розташування. От бачите, в лівій частині у нас кадру, у нас є квартири е, опущені трошки нижче, це є отой рівень міжповерховий, який ми бачили на сходовій клітці. Загадка наша є розгадана. Дуже красиве у нас ковальство балконів. Воно відповідає у тій стилістиці того стилю, стилістиці стилю, пробачте за тавтологію, зигзаг. Тобто у нас тут є теж така плетінка, як ми щойно з вами бачили на дверях вхідних. Мені це нагадує якісь такі взори. Скажіть, хто бавився в дитинстві, що ви між пальцями пускаєте шнурочок і робите з нього розмаїті взори, і хтось має у вас взяти і зробити інший взір. Це була в мене дуже-дуже улюблена гра. Так, тут у нас росте оцей дівочий виноград, який є справжньою львівською окрасою. Ну і там, власне, є дворик, там між тими будинками. Зараз ми побачимо з вами, друзі, сграфіто. Воно чарівно освітлено, наче спеціально до зйомки. Ось у нас є це сграфіто. Ось у нас є дуже красиві тіні від жардиньєрок. Я люблю дуже, коли у нас сонце змальовує такі, знаєте, додаткові окраси для будинку. І я вам зараз покажу прізвище. Ось у нас пише, бачите, проєктував Проч К. Петрович, Казимир Петрович. Казимир Петрович – дизайнер того часу, не раз він співпрацював з архітектором Тадеушем Врубелем. І саме цей е, дизайнер, він оздоблював інтер'єр кав'ярні або цукерні Залевських. Ця цукерня у нас розташовується на проспекті Шевченка, там, де тепер у нас пузата хата, ви знаєте, на Шевченка, за проспекті зайдіть, подивіться, там досі збереглося чимало елементів отого інтер'єру. Тут ви можете роздивитися технологію, тому що видно, як у нас зроблений шар із більш темного кольору, так? І потім у нас нанесений світліший тиньк, а потім накладається сам взір, і відповідно до нього от цей орнамент вишкрябується і утворюється дуже такий стійкий, можна сказати, монументальний або рельєфний живопис, який насправді, ну, він дуже естетичний, можливо, він існував у Львові ще в період Ренесансу, але, на жаль, не зберігся, принаймні ми того ще не знаємо. І він розвинувся в архітектурі міжвоєнній.
Поруч у нас є теж будинок Врубеля, дуже гарний, я так його трошечки тільки покажу, але насправді ми зараз туди не підемо. Там є цікаві барельєфи, Помона, Флора і Діана. І я там хочу потрапити обов'язково до помешкання. І сподіваюся, це запрошення прийде, бо сьогодні на екскурсії вулицею Тарнавського ми були в стількох помешканнях. Ми були, звичайно, в Дзиндрі, в цій чудовій родині, відео про яку є в мене на каналі, цілих чотири відео, запрошую дивитися. І ще ми познайомилися з новими людьми, які погодилися, щоб я в них знімала відео, і запросили всю нашу групу на огляд квартири. Ви собі можете уявити, які прекрасні, щедрі люди є тут, гостинні, дай їм Боже всім здоров'я і чого і вам бажаю, друзі. Отож, бажаю вам всього доброго. Оце такий був невеличкий огляд цього будинку. Шановна мешканка, що мене запросила, я ще раз хочу підкреслити, вони в своєму помешканні зробили відновлення тих елементів історичних, копії. Отож, друзі, я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Пишіть ваші відгуки і пропозиції. До побачення.